Hello! З вами я, Igor mGT. І сьогодні я буду дивитися і робити реакцію на першу частину Гладіатора. І там пише: я з голосом? Напевне, що так. чотири лайки набрали, вісімдесят три перегляди. Е, дуже крутецько. На той момент це було багато, тому що в мене тоді було щось тридцять з чимось підписників, а в мене чотири лайки, вісімдесят переглядів буває дуже рідко. Поїхали. Боже мій, старе інтро, боже. Я, напевно, інтро ніколи собі робити не буду, бо це жах якийсь. Боже мій. Ще й собаки мішають знімати, це халепа. Надіюся, ви за це підтримаєте лайк. Так. Так. Що в мене з якістю? З якістю? З якістю це більш-менш, до речі. Брутально, брутально. Боже мій.
І це перша частина гладіаторів. І сьогодні з вами
Гладіатор. Мене ж є лагало. Батя вообще, бля, такий, ммм, ла-ла. Боже мій.
Igor mGT і
Короче.
Я, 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 Бодя.
Я я буду.
Бода, Бода Босів.
Пауків.
Все, коротше, зараз секунду, ми назад вернемось, то початок, зараз будуть бої, давайте. Все, коротше, ми вже вернулись.
Брутально. Короче, ми вже вернулись, йой. Ще й погано мене чути, це халепа. Якщо зараз мене так чути, я хочу вмерти від стида.
Е, два яблучка сразу беру.
Я почекай, я візьму два яблучка. Є.
І давай, тикаємо. Три, два, один.
Чотири, один.
То початково
Я ж, я ж й навіть не об'яснив, що нам випадає рандомна всяка зброя. І ми маємо вигравати. Йой, я просто, я не знаю, це халепа. Я хочу вмерти зі стиду.
зброя. Так, скільки в мене? Вот стільки в мене з урону.
Ща, я подивлюся, скільки в мене.
І,
Ну, так собі. Не дуже.
типа, ну, то для початку в мене нормально.
Так, я хаваю. Хаваю. Зразу понятно.
Дивіться. Два яблучка, ти на приколі?
А наше, а наше тримати, якщо...
Йой, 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 йой. Йо-моє, оце дійсно халепа. Два яблучка, Бодя! Це ж нерозумно, ефекти просто одну на одну накидаються і від цього тільки один ефект тільки від одного яблучка. І все. І на що я з'їв? Я...
Я не встигаю.
Давай, три, два, один, почали.
Один. О, давай. Давай.
О, дев'ятий молот!
На, на, батяра, на.
Чого я так пищу? О, в тебе той молот! Я не знаю, чи вийшло повторити, <laughs> дуже надіюся, що ні.
О, нормально наніс.
Те скільки е, урону? На, тримай.
Сім.
Сім?
Так, в тебе скільки? Нас, напевно, погано чути. Давай, що там? Скільки в тебе?
Та, напевно, погано. А!
Скільки? Скільки в тебе?
Ого, ти мене б'єш. Іди нафіг! Іди від мене!
Все, критися.
Іди від мене, іди від мене.
А ні! А!
Ти ніфіга собі.
Стоять!
Боже мій, ми всі там коверкали свій голос. Йой. Хотілося б зараз би взяти підпашку би Бодю, зняти би реакцію на другу або на цю частину, або взагалі на першу частину. <laughs> Ну, карта від підписника, до речі, якщо ви хочете, то я можу вернути карту від підписника, тільки напишіть в коментарі. Ну, а ми поїхали.
Сус, блін. А! Сорян, що ми так кричимо просто. Мало хто.
Не боїсь.
А в тебе скільки урона? Кажи! Шість?
А! Іди!
Шість! А! Шість! Ну!
Іди від мене!
Де
Блін!
Іди, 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 іди! На! На!
Перший же раунд профукати, ти так
Боже мій, чого я так кричу таким писклявим голосом? Тепер я зрозумів, чому мене коверкав Фангор M G T. Так.
не на кроватку ліпше.
Бочора.
Все, так я йду викину меч. Меч.
А, ладно.
Меч, меч.
Іди сюди.
Один, нуль.
Чи не биться зараз? Я виграв.
Так.
Перший раунд за мною був.
Та, отут збоку, по ідеї, має показувати.
А! Ті, що за мене боль... О, я підняв твій меч.
Ні, я підняв. Добре.
Ті, що за мене, за мене тут.
Та, пишіть в коментах, хто виграє. Зараз я його скину. Так, бо я підібрав.
Ну, скидай, все, я пішов до себе.
Все, вже згорів. Пішли до себе. Ей, пум-пара-па-па-парам. Друзі, будь ласка, набираємо три лайки, виходить наступне відео.
Наступна частина, ми будемо знову битися.
Наступна частина, да.
<laughs> Битися! <laughs> Бодя би зараз би почув, Бодя би так би розпсихувався. Чого я дебіл то виклав? Туда, Бодя. Так.
Так, зберу два яблучка. Е, будь ласка, пишіть в коментарях, що, що, що може ще зняти.
Так, жди, жди. Раз, два, три, пішов.
Два, три. Кстати, Кирил, в тебе було тоді шість урона. Не збрехав. Мені той молот попався.
Та-та-та-та-та-та. Так.
На шість урону, да, в тебе на скільки?
Ну, скажеш, бачиш.
Ей, пум-пару-па-па-пару.
Так, я з'їв зразу два яблучка, бачиш, тактика, два яблучка зразу.
Я, я просто в шоці. Тут справа я з- е, якщо я спеціально там перекрив е, тим, щоб не рекламувати нікого, нічого. Так. Ігор, ти дебіл.
Давай,
Він, ти йому розказав, а він тобі ні. І що кричиш, давай,
виходь. Кажи скільки, я сказав, ти кажи.
Чотири.
давай.
Все, давай, три, два, один.
Ну, минулий раз в мене теж було менше, я тебе. Давай. Нападай! Я ожидаю.
Я вже да.
Давай!
Підійди, підійди.
Ти йди? Давай, иди сюда. Давай. За десять секунд.
М, дурак, що ти попався тобі?
Є? На, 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 на.
Що я тобі буду, я тебе
Давай, мені вже було майже мінус.
Мені теж майже.
шість урону на що?
Ззаді, ззаді підходить.
О, ти халепа, боже мій.
Ззаді. На. На, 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 на.
Я зараз не ліпше.
Я відкину не знаю. Когось урону мало, когось мало урону.
Ого.
ХП, не урону, і нормально.
Собаки з розуму сходять. Одна дома сходить з розуму, інша гуляє, і, і, інша на вулиці, боже мій.
Є, у мене п'ять хп лишалось.
Я,
Я не встигну тебе вдарити.
Ой, не п'ять хп, ну менше.
Я не встигну тебе вдарити.
А, у мене нормально.
Ну, два, один, один.
Все, давай я йду скину оружку.
Один, один.
Іди скинь оружку.
Боже мій. Ці собаки не дають знімати відео.
Ну, можеш тоді лишити себе, але ти її не можеш збити.
Та я не буду.
Або в сундук скинь, як ми тоді пробували, так.
Ну, сундук, сундук, сундук. Все, я беру знову твоя яблучко.
Окей. Так, беру два яблучка.
Раз, два, три.
Два, три.
Боже, чому так кричать?
Ну, блін.
Як так виходить, що в мене випадає зброя та ж сама, що була тоді?
Ну,
Мені не здається, що ми тоді <laughs> постанову знімали. Ні, ми вроді би тоді постанову не знімали. Ні, неправда.
нормально, я ліпше отак зроблю.
Я вже не буду казати, скільки в мене урону.
Я теж не буду. Я напевно скажу, що я ще підкручую. Все, давай.
Я потім піду запровірю, що там треба на цій цій штуці.
Виходь. Ну, в мене він на скільки зараз скажу? На чотири урону.
А, ну давайте.
<laughs> Почекай, запись іде, йде.
Та я бачу, це ж у мене.
Давай.
Давай. На! Ох ти ж!
Ой, а, у мене сім урону.
Я те- не, не попадаю по тобі, я не можу вдарити.
Ага, пальці теж замерзли, да?
Ні, я б'ю, але воно мене не б'ється.
Не дістаєш. Так, крит йому на нет.
Я, я да, да.
А! Ні!
Дуже мало хп. В обох, да?
Тоді, тоді, тоді вдома було дуже холодно, і в мене дійсно пальці замерзали. І це був тоді поганий час, того що, ну, поганий час був тоді.
Бачиш, для чого, бачиш, для чого треба золоті яблучка?
Підходи, підходи. На, на, На-на-на-на. На-на-на-на.
Блін, все, мало хп.
А, ні, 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 ні.
Ви, напевно, подумаєте, що постанова, просто в мене на телефонах і неудобно чуть-чуть.
Та, реально.
І ще й холодно чуть-чуть.
А!
А, в яму все.
Ну, не чуть-чуть.
Прийшов.
Ой, почекай! <laughs> Я нечайно в менюшку зайшов.
На.
Знаєш, коли ми підготовлювалися, я, я в менюшку довго заходив.
На. А! Ні, стій! Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А зараз... А, будь ласка, будь ласка!
Та я! Мене вже не пробили.
Боже, я ж там так тікав, чого?
Я провалився, так?
Ні, ти не б'єш.
Що то було? Що то було? Боже, igor mGT, гладіатори, перша частина, я з голосом. Це ках, це, це капець. Якщо силка на ту серію в описі є, і на телеграм-канал також.
Де ти? Де ти? Де ти? Ти бачиш?
Отута!
А, де? Що? Давай! Я тебе не встиг побачити!
Отута! На!
Я тебе не побачив!
Є!
Все, давай тоді бери яблучко.
Я виграв другу катку, хлопці. Ой, третю. Хлопці, я виграв третю катку.
А, а я другу.
Всі, хто за...
Дай.
Всі, хто за мене болівав.
Я вже вибрав меч.
Всі, хто став, став.
Блін, мені аж больно,
Боже мій, я тоді кричав як дикий, боже, мені за це стидно.
як я побачив, що це за фігня.
Ну я.
Е, два урона вроді би, чи чотири.
Хто за мене болівав.
Я вже вибрав меч.
Всі, хто став, став.
Блін, мені аж больно, як я побачив, що це за фігня.
Ну я. Всі, хто за...
Скільки урону? Кажи, скільки урону.
Всі, хто за мене боліли, то... Я не
Скажи, скільки урону.
Не треба хворіти, ні, ні, нікому за буду хворіти не треба.
знаю, чи я зараз виграю, але, коротше, в мене урона, походу, чотири чи два чи. У
У мене два, в мене золотий. Головне, що...
мене теж.
А, золотий проти золотого мечика.
Коротше, зараз буде чисто на весіння.
А, виходь! Давай, все, погнали.
Жди, жди, жди.
Зразу погнали.
Давай, давай, давай!
<laughs> Чиста розмова наша. Потім що можна буде зробити реакцію на рибалочку або вже на карту від підписника. Це вже ви виберете в телеграм-каналі. Я зроблю, ви, ем, зроблю опитування.
Вийди, вийди отсюда, розбійник.
Так, у мене одна золота пешка тільки лишилась.
Стоять, стоять. Я вже опитний, опитний, опитний.
Опитний я.
Опитний, опитний.
Опитний я.
Так, надо його в яму чуть-чуть.
У мене вже мало. Мало ти мені мене. А!
Боже, я, я по ньому плюну тебе.
Прям ріл, ми будемо, напевно, півгодини пиздитись.
Е!
Сорян за мати.
Запікай.
Ні, не запікую.
Дебіл? Що дебіл?
Не можна. Ігор, Ютуб забанить?
А це я мав би побігати зараз.
Не забанить!
Забанить.
Не забанить!
Забанить.
Ігор Лайм матюкається в себе в відосах.
Ти матюкайся в тому.
Ігор Лайм каже, не я.
О, боже, мене провокується.
Крутий е, ютубер. Переходьте, будь ласка, в телеграм по ссылочці в описанні.
Це просто просто.
Який телеграм-канал?
Тобі я
До речі, стоп! А на телеграм-канал я тобі лишив ссылку в описі, а? Ссылку лишив, моя ТГ канал. Ну, на той момент один рік тому.
Я вийшов з ями.
Боже, у мене цілий екран півдня буде.
Я піднявся.
Понятно, сто лет.
І вийшов. Вийшов! Вийшов, я тебе заб'ю.
У мене шифти до нього сюди.
Окей.
Заб'ю.
Халепа. Що? У мене зараз набагато більші кнопки. Це просто якась малютка, а не кнопка. Це в тому попасти, я не знаю, це треба бути таким точним пацаном, що капець.
Я не знаю, пішов до сторони.
<laughs> Я саме не підпав. Це по факту, це такі маленькі кнопки, це прям важко було попасти. Я думав, що типу професіонально.
Блін, чекаю.
Вийшов, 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 вийшов.
Давай, все, я його зажимаю, все.
Вийшов! Куда вийти? Ти що? Ту-ту.
А, і все, і все, я його добиваю. У мене ж, кстати, сопротивление стоїть. Ай, ай, а, а!
Вже не в житті це є.
Куда?
А я прийду, вийти.
Дочекай.
Тікаємо!
Бачиш, що болить, що не може лізти?
Ти, ти бачиш?
Бо я буду.
Та боже мій! Ти коли забереш ту надпись, Ігор?
Та чого так довго? Ти закривай колись калітку, будь ласка.
Вийшов.
Бач, я закрив тобі калітку.
Вийшов.
Боже мій, ну це без умов.
Що ти
Ну що скільки кадрів буде длитися, ну.
Я б тобі три
Блін.
рази попаю, тобі наче то пофіг. Ти мені п'ятий раз попаю, мені жопа.
Куди він це забере?
Вийшов.
Ігор, алло.
Е, що ти не стоїш?
Я не тобі звоняю.
На, давай.
Ага, конечно.
Давай, сюди.
А блін, мене знову всі капашки. Чуть-чуть, блін, я знову випала. Окей, все, не відходимо.
Боже, це було інтересно.
Давай я.
Та йомай, все, я не можу потім попастися, добре. Та йомай, що це фігня?
Коли ви один одного б'єте, блін?
Вийшов.
Так, все, так. Ай. Та йомай, я чуть не тобі туди не пішов. Все, давай. На, блін. Ой. Що таке? Ай, все, жопа, жопа.
Я просто чую, як я розмовляю.
Це, я не знаю, це, це халепа.
Все?
Все, йому жопа. Все, жопа.
Да.
Я був якимось диким.
Скільки в тебе хп?
Мене всі.
Та ти прикалуєшся, я тобі скільки ударів.
Один три я.
Ти ж золотий меч.
Два.
Все, бери.
Два, один.
Давай.
Стоп.
Давай. Три.
Подожди.
Давай.
Дай покладу назад.
Давай.
Візьму два яблучка.
Давай быстрее.
Три, два, один.
Два, один. Ну, нормальний меч, він доволі мощний.
О,
Боже мій, в мене ж і звуки наповну було викорочені. Ну я ледве чути, більше чути, блін, той сране золоте яблуко, яке я жру, чим, чим мене, йой.
он уже прям.
Всім нормально, в тебе скільки? О, ну понятно, в нього вісім урончик.
Їдь, хлоп.
Тут вітер, так що нас може бути погано чути.
Па,
Давай, біжи в іншу сторону.
Можна бігти. Давай. Раз, два, три, пішов.
Два, три. Пішов, давай. Буде быстрый раунд, чую.
Угу. Ну давай, нападай.
Я не знаю, це видно.
Це easy, це easy. Ну.
На,
Що? Що? А скільки я тобі наніс?
я тільки
Скільки я тобі наніс?
три хп тільки зняв.
Два-два, хлопці. Всі, хто на мене ставив, вибачайте, я.
Два, два.
Це два брехло.
<laughs> Ти розумієш, типу, ти якось так странно працює, а в мене, напевно, зажим менше.
Ладно, давай. Раз, два.
Давай. Почекай, почекай, почекай.
А я вже все, я вже взяв яблучко.
Давай, три, два, один, три.
Ну!
А, я хочу вбитися.
В тебе що?
Чотири.
Чотири?
Так, кам'яний меч.
В мене, в мене, в мене кам'яний? В мене, походу, теж.
Типа я камінь.
В мене сім всі.
Та what the fuck? А, в мене вісім урона ще лишається вроді.
Жди.
Звідки ти знаєш, що буде популярний Дафак? Я не можу поняти. Звідки він знав, що дуже популярний буде канал Дафак? Не можу поняти звідки.
Чого? Того вісім урона меч. Все, давай, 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 тут починаємо.
Я теж похавав, давай, нападай. Або я нападаю. О, ніфіга, це кам'яний меч.
А в тебе ша...
У мене шаблюка.
шабля.
Ша, шабля.
Шабля. Шаблюка.
Шаблюшка.
Вийшов, вийшов з мене.
Мені, мені смішно з боді і зі себе, це позор. Йо, я зараз ще програю, фу, боже, позор.
Розбійник, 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 я розбійник. Куди втікаєш? Ой-ой-ой, я в когось на хпшка мало, да? В когось то у нас хпшка, хпшка, хпшка.
Ще я йому зажимом вб'ю.
Та йо!
Що?
Я казав,
Як?
а що тебе зажимом вб'ю, бо в мене було чотири зол...
А я?
ну, два золотих сердечка.
Ну то чесно, е! Що? Ну що, я зараз відіграюсь?
Давай, три, два. А, все, кладу вот.
Три-три вообще-то.
Давай.
Ну хоча б три-три нормально написав.
Три, два. Давай, раз,
Чекай.
три. Я нажав. У мене тільки що.
О, в мене шаблюка!
У мене точно те.
Сім урона, шаблюка!
У мене точно те тільки що був.
Кам'яний?
Вот, і ми просто взяли, помінялися. І це просто так схоже на постанову, що це халепа як.
Ріл? Ти ліпше одне з'їш, бо потім тобі регенерацію дасть і от, і знову ж сердечко.
Та ні, все, давай. Раз, два, три, пішов.
Два, три. Давай. Тобі жопа!
Ага.
Що би я викричав би на всю хату. Тобі жопа, і на!
А, я понял, ти тактику таку.
А ти поки їш, я тебе наб'ю.
Ага, давай, я просто.
Я дуже любив
Я вибіг. Три хп чи чотири. Я не бачу, я застрім.
У мене було пів, у мене було пів сердечка.
Ах ти ж собака, наша, я тікав. Він мене ще за живо взяв. Я кажу. А, ні.
Та як то, хлопці?
Я один хіт наніс.
Чотири три.
Я один хіт наніс.
Чотири два.
То вже більше трохи. Да, почекай, можеш вже тикати, все рівно, можемо вже разом не тикати.
О, це що таке?
Що?
Що це? Що це таке?
О! Скільки в тебе урона, кажи?
Сім сорок.
Вісім. А в тебе яка, покажи оружку, покажи оружку.
А в тебе? У мене зараз.
У мене той вогняний меч. Давай, виходь зі своєї кабіни.
У мене отакий вот.
О, так він мощний, мощний. Він в мене позаминулого раунду був.
Да?
Ну, коротше, коли я забрав раунд, вроді.
Давай.
Давай, три, два, один.
Два, один.
Почали.
Давай, нападай.
Та я бачу. Пішов.
О, це що таке? Це що, Таймсквер чи що? Хлопці, це що було?
А що було?
Український заговорив по-державському.
Хлопці, хлопці, вийде, вийшов, вийшов, вийшов. Вийшов, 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 вийшов.
М'ясо, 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 хочу м'ясо!
Ти чуєш, два
Я знову одне хп, не, я знову одне яблучко забув потратити.
П'ять три. Чого чотири три, якщо п'ять три?
Ну так чесно,
Що не чесно, що не чесно? Чотири, чотири,
А, все.
ти що там відкрити?
три, чи скільки?
Все, я не знаю.
Що підкручу? Що підкручу?
О, в мене вже не осталося мечів. Що? В мене мечів не осталося.
Давай, давайте.
Типа друч.
Е, всім пока, пока.
Давай, пока-пока.
Пока.
Е, дякую вам за перегляд. Надіюся, ви підписалися. Е, <clears throat> Пока-кака. Коротше, дякую вам за перегляд. Надіюся, ви захочете ще якоїсь реакції на, на мій YouTube канал, щоб я сам на себе робив реакцію. Можу поставити шість з десяти своєму першому відео з голосом. Так, воно набрало добре, багато переглядів, нормально лайків, ну не багато лайків, ну нормально. Е, дякую вам всім за перегляд, усім пока. Не забувайте про мій телеграм-канал. Пока-пока.